Товариство, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я, Олександр, радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Прийшли на нашу фазенду. Зараз трішечки наведемо тут марафет, підготуємо наших кучеряшок. Ну і вже далі будемо обговорювати нагальні і дуже, я би так сказав, цікаві питання, які цікавлять нас, свиноводів. Зараз же покажу вам, чим займається Саньок за відсутності свинок на господарстві. До речі, разом з доцею дали імена ми нашим новим жителям нашої фазенди. Значить, кавалер наш, назвали його Борька. Чорна ярочка у нас Катюха. Біля неї стоїть трішечки менша Дашка. І зліва наша принцеска. Так доця захотіла, так найменували, так що е, у нас тепер е, <laughs> на, наші барашики з іменами. Е, ну, для того, щоб нам було трішечки легше їх ідентифіковувати. Значить, повертаємося до тої от справи, якою безпосередньо зараз я займаюся в ці от вільні хвилини, вільні години, коли нас не заливає дощ, займаємося заготівлею дров. Справа в глобальному плані для нас не притаманна, але попереду холоди, попереду зима, і я думаю, не тільки я, але всі українці зараз з таким затамуванням подиху чекають цієї зими, тому що це кацапське твар'йо робить все від себе можливе для геноциду нашого українського народу. Стріляють по теплоелектростанціях, по е, взагалі інфраструктурі, яка зв'язана із електроенергією. Буквально нещодавно у нас три-чотири дні були дуже великі перепади із струмом. Е, так що потихеньку, потихеньку, але готуємося, підготовуємося до зими. Е, взагалі стратегія така, е, все було нарубане, точніше попиляне, підрубав все це з надією, щоб от якраз на сонечку все підтряхло і можна було зложити оці дрова в піднавіс для того, щоб уже в подальшому ми займалися опалюванням нашої грубки. В принципі, стратегія такова, якщо, не дай Боже, будуть виникати якісь проблеми із газопостачанням, будемо перебиратися у будинок до батьків, там є грубка і, знову ж таки, є якісь певні шляхи для відступу, можна так сказати, і для того, щоб себе перестрахувати. До речі, буквально вчора е, прикинув і е, зважив нашу найбільшу ярочку. Це та от ярочка, яких я купував з самих найперших, її е, сестричку Наш песик задавив, і е, залишалася вона у мене одна, а вже оці е, дві ярочки і баранчика я купляв на іншому господарстві. Так от, е, в той момент, коли я купував ту ярочку, вага її була в районі тридцяти кілограмів. Зараз же я її зважив, вага сорок один кілограм. В принципі, з татом поспілкувався, він говорить, що це е, на оцей от період е, максимально ідеальна вага і е, овечки породи романівської. Ну, в принципі, там не чистопородні вони, е, багато чого там намішано, але е, максимум там ще десять якихось, е, можливо, дванадцять-тринадцять кілограмчиків наросте, але це в перспективі. Тобто оце вже максимальна така забійна вага, якщо е, говорити про забійних овець, але ми наших овечок ні в якому разі забивати не будемо. Вони придбані для того, щоб стадо у нас дещо збільшилось. Ще питання поступали з приводу того, чи справляються от чотири овечки за цією територією. Друзі, абсолютно вони не справляються. Можливо, все це зв'язано через те, що вони ще досить молоденькі. Ну, вік їхній там до шести до семи місяців. Знову ж таки, якщо вірити продавцям, яких я їх купував, і відштовхуватись від того часу, на протязі якого вони в мене, ну, шість-сім місяців. В принципі, дуже сильно сподіваюся, що через якісь дві-три недільки вони в нас почнуть гуляти, і наш баранчик проведе все те, що ми від нього очікуємо. Тобто заплідне наших ярочок, і вже з Божою поміччю наступного року ми отримаємо наше поголів'я, збільшимо поголів'я самочок, ну а вже потім будемо крити оце поголів'я самочок іншим м'ясним баранчиком для того, щоб, ну, можна так сказати, позбавити себе оцього шерстяного покриву, який є на наших овечках уже в майбутньому, ну і покращити і збільшити прирости, і покращити ну, взагалі смакові властивості нашої баранини. Тому що все це от поголів'я, ці тварини безпосередньо, вони купувалися не суто як вид бізнесу, ну а суто для себе, тому що, ну, мені подобається баранина. Ще, друзі, от відповідаючи якраз на одне із питань, яке ставив мені один із моїх глядачів, чому е, чекаю плюсової температури для того, щоб помити е, і продезінфікувати наш свинарник, чому не мию все зараз? Тому що все банально просто. Після того, як ми помиємо наш свинарничок, а такі плани є, знову ж таки, все залежатиме від погоди, тому що погода безпосередньо зараз дуже важливу роль відіграє для мене. Потрібно дочекатися, щоб було на дворі хоча б Ну, до двадцяти градусів тепла і сонячна погода, щоб не було оцієї от вологи і страшенних дощів, для того, щоб наш свинарничок дуже-дуже гарно е, просох. Тому що якщо е, все це вимити, дуже сильно намочити наше приміщення і не дати йому висохнути, е, нічого не робити для того, щоб висох наш свинарник, тут заведеться грибок, ну і все це дуже і дуже негативно буде сказуватися на нас в подальшому. Проблем нам і так вистачає з головою. Буквально на днях також заїжджав в один із наших торгівельних центрів, дивився на таку е, пушку, яка нагнітає температуру, туди заливається або бензин, або дизель, але е, ну, якби купувати її буквально для того, щоб висушити свинарник один раз там, чи два рази в рік, ну, сенсу я не бачу. Плюс до всього того ціни на них просто там баснословні. п'ятнадцять-сімнадцять тисяч гривень пушка. Е, знову ж таки, відштовхуючись від цього, <laughs> якщо навіть і не вдасться помити все це, дуже гарно е, і дуже ретельно будемо обробляти все дезінфекцією і консервувати наш свинарник. Ну, але дуже сильно сподіваюся, що в нас почнеться так називаємо бабине літо і удасться нам якби реалізувати всі свої плани.
Повертаючись до тої думки, яку я не до кінця завершив і якби не до кінця розкрив, хлопці питали там, чи достатня оця от кількість чотири голови на те, в принципі, для чого я їх купував, а саме для так називаємого викошування оцього чагарника, який, яким заростає мій двір. Дуже багато відеоматеріалів передивився на тому ж самому Ютубі і е, ну, дещо переживав, що замалий двір для чотирьох голів, тому що е, зачасту ті відео, на які я натрапляв, там оці от спеціалісти чи ну, просто люди, які тримають овечок, говорять, що там майже три-чотири гектари площа потрібна для утримання чотирьох голів овечок. Ну, знову ж таки, можливо, все це йшло із розрахунком заготівлі сіна на зиму на овечок. Можливо, якщо це так, то можливо десь орієнтиром таким от воно і є. Але якщо говорити про поголів'я, яке має дуже гарно вигризати оцю от траву, і якщо ви не хочете косити траву у дворі, ну, чотири голови на оцей одвір це абсолютно ні про що. Вони, ну, майже нічого тут не виїдають. Я думаю, на оцей одвір Ну, потрібно як мінімум голів десять або п'ятнадцять для того, щоб можна було бачити якісь дуже гарні і якісні зміни. Потрібно буде ділити цей двір на певні зони. Загнав, наприклад, в ту зону, там на протязі недільки вони все вичухрали, потім в іншу зону, ну, іншу кількість загнав. Ну, можливо, так воно і буде працювати. Але відштовхуючись від того, що в мене є зараз на даний момент, в принципі, ну, цього дуже і дуже мало. Але ми будемо робити все від себе можливе, щоб поголів'я наше росло, і та ціль, і задачі, які ми ставимо перед ними, вони ж виконували.
Тепер, друзі, буквально декілька хвилин приділимо свинок. Хоч ми зараз і без них, але, знаєте, як отого наркомана трусить і ліпає, все одно постійно не можеш знайти собі місця, постійно якісь думки, постійно читаємо, постійно спілкуємося із колегами. Ну і вже, знову ж таки, рахуємо дні, секунди, хвилини до того моменту, коли ми зможемо нарешті повернутися до своєї улюбленої справи. Там хлопці мені писали: Саша, чому ти впевнений, що саме там через три, через чотири місяці ти зможеш знову повернутися до свиноводства, тому що чума, ну, це дуже і дуже непередбачувана хвороба. Ну, знову ж таки, говорю, так є. Можливо, це буде дуже там грубо, але я думаю, що за оці от три-чотири місяці у нас в Конотопі, в Конотопському районі вимре усе, що повинно вимерти. І, в принципі, я думаю, не тільки мені, а багатьом із моїх колег доведеться все починати із нуля. Вчергове, можливо, повторююсь, але учора один із моїх колег мені телефонував, і вчергове я впевнююсь в тому, що рішення вирізати все поголів'я було правильне, тому що, ну, випадки захворювання і летальні випадки вже з'являються і в моєму селі. Е, значить, е, кому буде цікаво, до речі, друзі, відзніму е, окремий відеоматеріал, тому що скільки вже сказано, скільки переслухано і скільки вислухано людей. Е, можливо, кому буде цікаво, е, поділюся от баченням того саме, як е, проходить перебіг е, е, і стан, як ведуть себе свині, інфіковані африканською чумою, тому що е, ну, симптоми і саме момент е, смертності свиней е, дещо відрізняється від тих е, е, параметрів, які вказані в так називаємій книжці, і перебіг хвороби, е, перебіг саме цього захворювання, яким е,
е, вражаються свині, він дещо відрізняється і дещо специфічний, але то не про те. Е, Друзі, буквально декілька хвилинок е, зупинимося з вами по ціновій е, політиці на маленьких поросят. Вона взагалі е, в космічний космос стрибнула і е, взлетіла, е, незважаючи на всі оці е, якби, е, проблеми і негативні нюанси, які відбуваються в нашому Конотопському районі. Люди е, купують тих же самих свиней, е, інші люди продають, і ціна на сьогодні е, в районі е, поросятка п'ять-шість кілограмів це дві тисячі гривень. Взагалі е, такого зроду не було, щоб такого роду поросят е, продавали, але зараз так складається ситуація через те, що е, свиней взагалі майже ніде немає. Е, Люди е, телефони обривають, е, запитують, чи є, чи будуть, коли будуть. Е, Е, Ну, а якщо говорити про е, поросят в районі десять, дванадцять, тринадцять кілограмів, то в районі трьох тисяч гривень за одну голову. Е, До речі, можете внизу в коментарях поділитися, е, тому що дуже давно ми з вами не обговорювали всі ці нюанси. Напишіть, будь ласка, регіон, район, в якому ви проживаєте, і що відбувається із ціновою політикою на е, маленьких поросяток в вашому регіоні. І дуже цікаво буде подивитися, е, якою являється ціна на відгодівлю в ваших районах, тому що е, ціна на відгодівлю також стрімко виросла. У нас вона в районі сімдесят-сімдесят п'ять гривень. Так що, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. З вами був канал Будні Свиновода, але без свиней. Але сподіваюся, дуже сильно сподіваюся, що оцей от казус і оцей от нюанс дуже швидко е, зміниться. І все у нас знов налагодиться. Так що, друзі, е, ще раз хочу подякувати вам за увагу. До нових зустрічей. Побачимося в нових відео.